Всім привіт! Мене звати Таня, і це відео, в якому мій голос не записався з мікрофону, тому буде озвучка вже на готове відео.
Вітаю, я Таня, нитку в руках тримаю, творю з неї дива, творчість в душі плекаю, шкарпетки плету, зігріти ноги вам, іграшки створюю, радість дітям дам. Вироби всі мої маленькі мрії, з кожним стібком розцвітають надії. Творити це шлях не завжди простий, такий результат для всіх він святий.
І так, я хочу почати з того, що я дов'язала шкарпетки. Мені здається, що я останні три відео показувала ці шкарпетки, що я їх ніяк не можу дов'язати. Зараз вони готові, я дуже задоволена, що я наконець-то їх закінчила. Це пряжа в мене Opal, шестинитка, 150 грамів в моточку, 420 метрів. З цієї пряжі я вже в'язала одну пару, а це вже друга. Тут в мене пішло 71 грам на ці шкарпетки. Спиці я використовувала саме звичайні з Аліекспресу, номер 2,75. Мені ці спиці подобаються. Шкарпетки вийшли однакові, всі смужки співпали на двох шкарпетках. Я дуже задоволена цим, і в мене навіть залишилось трошки пряжі. Коли я почала в'язати ці шкарпетки, я вважала, що в мене не вистачить пряжі, і я буду додавати ще іншого кольору. Але, як виявилося, в мене є залишок 3 грами цієї пряжі, тому вона йде в коробочок до шестинитки, і я буду їх використовувати всі разом. Я спочатку хочу дов'язати шкарпетки з цілих моточків, а потім вже міксувати маленькі залишки. Розмір цих шкарпеток 38-39. Вони вже попрані, готові, лежать, чекають свого часу. Ще я зв'язала мітенки з акриловою пряжею. В мене залишилося 15 грамів цієї пряжі. Я буду думати, куди її втілити. В пряжі був розрив нитки, тому колір не співпадає на обох мітенках. Я вирішила не перев'язувати, залишити так, як є.
Мітенки, які я в'яжу, вони приблизно однакові за схемою, але цього разу я їх в'язала трошечки коротше, не захотіла в'язати довгі, тому ось так вони виглядають на руках, і коли збирається ось ця проміжок бірюзового кольору між смужками, то він складається і не дуже помітно, яка кількість рядів. В'язала я їх спицями номер 4,5. Це спиці Knit Pro. Пряжу я купляла в магазині Kik. Вона коштує десь приблизно 125-130 гривень, якщо переводити в гривні. Це 100% поліакрил, але для мітинок, які ми використовуємо кожного дня, я думаю, це достатньо нормальний склад, тим паче, що багато замовників не хочуть заморачуватись та прати все руками. Їм або то в машинку закинути, воно все переться і все. 100 грамів, 109 метрів було в цьому моточку. Скоріш за все, цю пряжу я пущу на в'язання там кофтинки, штанішків, може комбінезону для ляльок. В мене є невеличкий пакет, де я збираю такі залишки різноманітні і хочу це вив'язати на одяг для кукол.
Цього місяця я ще придбала пряжу. Перше це Alize Velluto, велюрна пряжа. Я купляла їх для того, щоб зв'язати мітенки. Тут 100 грамів 68 метрів. Я буду їх в'язати гачком, номер кольору 68. Вона така товстенька пряжа. Подивимось, як вийде, який я гачок підберу, поки ще не починала. Пряжа дуже м'яка, і якщо потягнути за ниточку, вона не розсипається. Є пряжа, яка ти доторкаєшся, і вона сипеться. А це добре зроблено, тому хочу зв'язати з цієї пряжі мітенки. В додавання в мене є чорний колір, помаранчевий, жовтий. Також я придбала три моточки Lana Gata Super Soft. Тут 50 грамів, 125 метрів. Цю пряжу я купляла на шарфіки Софі. Цього року вони заполонили весь інтернет. Дуже багато мені вилазить реклами в Тіктоці, на Ютубі, всі в'яжуть, продають. Ну, хто я така, щоб не піти, не купити пряжу і не почати цього робити. Придбала для початку три кольори: фіолетовий, синій та червоний. Номер кольору фіолетової пряжі 13335, червоний 12246.
синього 5522. На даний час, поки я придбала тільки три кольори, подивимось, як в мене вийде зв'язати. Вартість одного такого мотка майже 200 гривень, там 195 гривень за моток.
Так, записую дубль номер 3, тому що мій мікрофон відмовляється робити. Він підключається, але потім я продивляюсь відео і немає звуку. Так, поїхали заново. В'яжу шарфик Софі. Майстер-класи я знаходила на Ютубі, в Тіктоці. Ідея зв'язати цей шарфик в мене з'явилась після того, як в Тіктоці почали траплятися мені відео, і їх дуже багато, воно назойливо мені лізло кожного дня по декілька відео. Тому я вирішила купити пряжу Lana Agata Super Soft, номер кольору 13335. В'яжу я металевими спицями від Knit Pro, розмір спиць 3,5. Леска це в мене від набору Knit Pro. Так, про шарфик. Я почала в'язати за майстер-класом, і там казали прибавлення робить. І ось я робила, і в мене виходила прибавка з лицьової сторони, наступна з виворотні, потім з лицьової, і далі так з виворотні. Я деякий час в'язала, потім зрозуміла, що мені не дуже зручно рахувати, ось це перевертати і вираховувати точно ту я кількість пров'язала. Тому я вирішила робити прибавлення не як в майстер-класі. І повисила собі маркер, і це я рахувала, що це лицьова сторона, і почала робити прибавлення тільки з одного краю. Я дов'язала до центру шарфика. Потім я пров'язала десь 15 сантиметрів і побачила, в мене приблизно ось тут була помилка. Я пров'язала виворітні петлі. І я вирішила, що я приїду додому і виправлю це. Але я їхала в транспорті, я продовжувала далі в'язати, в'язати, в'язати. На наступний день я забула виправити це, я продовжила в'язати. І в мене вийшло десь сантиметрів 15, може більше. І я поки чекала вчительку, Я взяла ось тут кромочні ось ці три петлі зняла, дві наступні, четверту, п'яту розпустила і ось так от розпустила вниз. І петлі вони розпускаються, але тут вже було збавляння. І ці петлі йшли ровно, а збоку оставалось те місце, де треба було виправити помилку. Я трошки засмутилась, я розпустила цей весь шматочок, підняла петлі, почала в'язати, і в мене не виходив ось цей край на три петлі. У мене тут протяжка образовувалась з кожної сторони. Я в'язала як і так, і сяк, три ряди пров'язала, все не виходило. Я написала Христині з каналу, що ще б зв'язати. І вона каже, розпусти ще пару рядів, тому що в тебе не виходить, і ти робиш якусь помилку. Я розпустила ще, мабуть, отак. І я почала набирати петлі. Я спочатку ось тут ряд розпускала і іншою спицею піднімала зразу петлі. І коли я так робила, то ось ці три петлі я зрозуміла, яка з них йде перша, друга і третя. І вони стали як правильно. Далі в мене виходить ось цей край. І з цього боку в мене немає протяжок, все добре, все як тут і було. Я рада. Продовжую тепер в'язати. В мене ось залишилось стільки з того, що я пров'язала і розпустила. А це моточок. Я не хочу перематувати, тому що не бачу в цьому сенсі. Дома на це витрачати час не хочу, а в транспорті незручно, тим паче, що я просто це вив'яжу там за день і все. Так, і ще в мене є просування з тунікою. В мене в'яжеться, я в'яжу. Я не знаю, як правильно сказати, туніку – це маленький топ з сіткою з довгими рукавами, широкими. В'яжу з пряжі YarnArt Jeans, номер кольору 53, гачком номер 3,5.
В'яжу ось так сітку, тільки я не квадратними в'яжу, а ромбиками такими. Подивимось, як воно буде. Щось воно нібито йде, я його в'яжу, але не дуже його хочеться. Я і розпочинати не дуже хотіла, але я надіюсь, що я це зв'яжу. Тут я виділила зразу регланна лінія, петлі на рукави, перед спинка. Буде така оверсайз, я не знаю, як це називається, туніка, топ. І тут потім я хочу поміряти на розмір голови своєї доньки, як воно буде пролазити. Може ось тут ще пройтись одним рядом, якщо це буде дуже велика розмір, трошечки стягнеться, якщо я зроблю зверху ще один ряд. Але треба спочатку дов'язати і подивитись по розміру, як воно буде. Тому в'яжу, але просто, ну, воно чорне, не знаю. Останнім часом якось не дуже хочеться в'язати чорне, може очі втомлюються. Але я в'яжу. Я тут дня два не в'язала взагалі. І треба починати в'язати. На вихідних в нас було дуже тепло. Я навіть на вулиці, поки діти гуляли, змогла постояти і пов'язати. Так що ось такі просування. Ще я купила пряжу для шкарпеток на ЗСУ. Я далі прикріплю відео з пряжею. Я, мабуть, її розсортирую там, може по кольорах, може по відтінках, може однотонний в один бік, там різнокольоровий в інше. Подивимось, але хочу показати, цього разу було в магазині тільки 3 кілограми. Я викупила всю пряжу. І цього разу не було пряжі з етикетками, там одна чи дві пряжі і все. Із цікавого була ось така пряжа з люрексом. До цього разу, скільки я купляла, не було ні разу.
І цього разу дуже багато ось так два залишки одного кольору, одної фірми. Тут вони резиночкою з'єднані. Ну, багато таких от поєднань. Тут однотонна синя, теж два залишки разом. Тому, коли я відправляю пряжу, якщо ось так вона змотана, я таки відправляю одної людини, щоб максимально розмір був не поєднувати кінчики, менше було поєднань. Тому ось так.
Хочу зробити підзйомку пряжі, я її розібрала якось там по кольорах. Тут кучка, це все синього кольору. Ну, тут є такий голубуватий, зеленуватий, тут меланжевий синій, тут сірий, чорний, білий, такі помаранчеві кольори. Тут більш блакитні, такі в крапушку. Коричневі, чорні, зеленого відтінку, коричневий, тут бежевий. Вона є, вживу він трошки темніший. Тут ось коричневого відтінку, білого цього разу дуже багато. Тут світлі, тут купка, не знаю куди відносити. Є одна ось така навіть з люрексом. Це, я вважаю, що з додаванням хлопку вона тягнеться, вона як резинка. А ось це не знаю. А ця, наоборот, не тягнеться. Ця чорна нитка, яка обвітає пряжу, вона не тягнеться. Далі червоні, рожеві, такі вирви око. Трошечки в цього разу такі рожеві жіночого кольору. Ось такі темненькі. Ось на цей раз стільки пряжі.
Дякую, що ви подивились моє відео. Дякую, якщо ви додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо є якісь питання, пишіть. Якщо є бажання пов'язати з пряжі для шкарпеток ЗСУ, пишіть, буду відправляти. Коли є пряжа, я відправляю.